Вітання для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Надвірнянці вкотре, утворивши коридор шани, зустріли полеглого героя, уродженця селища Делятин Володимира Мисюка 1978 року народження. Як відомо зі сторінки Делятинської територіальної громади у Фейсбук, захисник вважався зниклим безвісти. Поліг воїн в районі населеного пункту Софіївка Краматорського району Донецької області. Був водієм автомобільного відділення господарчого взводу роти матеріально-технічного забезпечення 6-го батальйону спеціального призначення. Старший сержант мав позивний Ромі. Вічна пам'ять. Пам'ять про героїв – це спільна відповідальність нації. На фасаді Надвірнянського ліцею номер 2 відкрили та освятили пам'ятні дошки захисникам України Євгенію Куриляку та Олександру Жбакову. Далі про це у сюжеті.
На фасаді Надвірнянського ліцею номер 2 в знак пам'яті подвигу захисників громади відкрили меморіальні таблиці полеглим воїнам громади Євгенію Куриляку та Олександру Жбакову. Обоє боронителів є випускниками Надвірнянської школи номер 2. Почесне право відкрити дошки отримали рідні захисників, після чого священники здійснили чин освячення меморіальних таблиць.
Окроплено водою цією освяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Представники органів місцевого самоврядування піднесли квіти до меморіалів. Пригадав жертовність воїнів міський голова Зіновій Андрійович. Зокрема, поділився, що на його думку є відкриття пам'ятної дошки.
Прокидаючись, ми дякуємо Господу Богу і дякуємо хлопцям, дякуємо героям, які ціною власного життя все зробили для того, щоб Україна вистояла і наші діти мали майбутнє. Відкриття пам'ятної дошки – це подяка, шана, це молитва за невинно загиблими героями. Адже в юному віці, пішовши захищати Україну, вони все зробили для того, щоб Україна вистояла. В нашій громаді 122 героя України, 122 відважних, мужніх воїна світла. Наймолодшому 21, найстаршому 59. Цей день – це день пам'яті. Бо ніякі слова сьогодні не пом'якшать біль втрати, тільки пам'ять. Пам'ять про героїв України.
На думку директорки Надвірнянського ліцею номер 2 Людмили Смурікової, захисники ще з дитинства були патріотами.
Сьогодні ми зібралися на нашому шкільному подвір'ї, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. Ці меморіальні дошки – це не просто сторінка історії нашого ліцею, це не просто сторінка історії міста. Це пам'ять про наших хлопців. Це були не просто учні ліцею, це були справжні патріоти, герої, які були віддані нашій Україні. Від імені всього нашого ліцею, дорога родина, ми обіцяємо вам зберегти пам'ять про цих людей, про Олександра і Євгена. Також хочу подякувати тим хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Завдяки ним, я вже казала, що ми з вами можемо жити щодня і обіцяємо зберегти нашу культуру, нашу традицію і виховати справжніх героїв нашої держави. Вклоняюся низько Родинам загиблих, що виховали справжніх героїв нашої держави.
Євгеній Куриляк щирий, неконфліктний. Підтримкою для нього були бабуся та дідусь. Був мрійливий. Загинув військовослужбовець у бою з ворогом за Україну біля села Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Олександр Жбаков за життя був активний, щирий та цілеспрямований. Навчаючись, здобув спеціальність менеджера, одружився, створив сім'ю. А вже у 2023 році вступив у лави ЗСУ. Помер воїн після важкої боротьби з недугою. Вічна пам'ять захисникам України. Пам'ятати про воїнів варто завжди. Особлива увага до тих, хто вважається зниклим безвісти або знаходиться у полоні ворога. Вкотре згадати військових громади зібралися у селі Гвізд біля місцевого ліцею. Знаменним моментом стало підняття прапора Надії разом із стягом України. Про силу в очікуванні далі. У селі Гвізд Надвірнянської громади на території Гвіздського ліцею чимало людей. На цей раз мешканці села спільно з учнівством зібралися на захід, приурочений зниклим безвісти і перебуваючим у полоні військовослужбовцям. В пам'ять про них прапор Надії підняли поруч із синьо-жовтим стягом. У громаді 12 військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Кожного чекає рідна душа. Чоловік Павло та Марія, батьки військовослужбовця Василя Лазорака, чекають вже не один рік свого сина. Крім них, на свого захисника очікує дружина та діти.
18.01.24 року пішов на бойове завдання під Бахмут. І відтоді я його машину якраз гонив з Рівного, і якраз він мені ще подзвонив десь у годині третій, потім невістці подзвонив ще десь у годині жінці своїй у шостій і вечором. І вже туди пішов на бойове завдання і відтоді немає. Ну і ми пішли, подзвонили у координаційний штаб туди, нам сказали йти в міліцію, там слідча, ну, ДНК. Потім подзвонили з загону, бо він у прикордонних військах, що не пропали два безвісти. Ященко Віталій і Лазорак Василь. Пропали безвісти. 22 числа, по-моєму, вже по жінці подзвонили з того. Ну, то ми то все пройшли процедуру, що нам казали, ну і все. І так за того чекаємо до тепер.
Якого прославляємо в Святій Тройці Отця і Сина і Святого Духа.
Про пам'ять до воїнів у своєму слові наголосив представник Надвірнянського РТЦК та СП Руслан Гвоздянчук. Закликав бути єдиними та підтримувати родини військових. Ми завжди маємо про них пам'ятати і не дозволяти собі, щоб ця пам'ять згасла, продовжив військовослужбовець.
Ці воїни не забуті. Немає якогось терміну, який вичерпується, щоб про них ніхто не буде згадувати і ніхто не буде здійснювати пошук і докладати всіх максимальних зусиль для Якоїсь отримання якоїсь новини чи повернення їх до своїх рідних. Тому ми маємо з вами завжди пам'ятати, за що вони боролися, борються і, сподіваюся, багато хто з них ще продовжить боротися. Для того, щоб наша держава збереглася, нам потрібно об'єднуватися і нам потрібно бути одним цілим, працювати спільно задля однієї мети. Особливо учнівська молодь – це є наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Повинні розуміти і пам'ятати ціну, якою ми цю державу тримаємо.
Поділився своїм судженням, що таке прапор надії, міський голова Зіновій Андрійович. Крім того, назвав цифру військовослужбовців по усій громаді, які мають статус зниклий безвісти чи перебувають у полоні. До того ж, анонсував відкриття пам'ятного знаку «Серце надії» у місті Надвірна.
Прапор надії говорить про те, що ми всі разом, дружньо громадою, згуртованою, пам'ятаємо про те, що хлопці живуть, про те, що хлопці борються, про те, що хлопці у нашій повсякденній справі. Адже вони за покликом серця, піднімаючи жовто-синій прапор України, йшли боронити кожного українця, боронити наші терени і кожного з нас. Саме сьогоднішній день – це день, коли ми згадуємо імена 12 захисників з села Гвізд, села Млини, які зникли безвісті і перебувають в полоні. В нашій громаді це 78 захисників, які мають статус пропавших безвісті чи перебувають в полоні. Незабаром у центрі Надвірної буде відкритий ще один знак. На основі рішення виконавчого комітету Надвірнянської міської ради буде встановлено серце надії в центральній частині міста, яке буде символізувати про всіх захисників нашої громади, які перебувають в полоні чи зникли безвісті.
Білий колір втілює надію на звільнення, свободу та повернення в рідну домівку до найближчих та найрідніших, а чорний колір прапора символізує страждання, біль, перебування у полоні. У Поляницькій громаді відкрили новий центр первинної медичної допомоги. Обладнання придбали за кошти громади та за підтримки спонсорів. Відтепер мешканцям громади, туристам не потрібно їхати до райцентру, аби потрапити на прийом лікаря. Про можливості нового закладу далі у сюжеті.
Первинна медицина стала ближчою до людей. У селі Поляниця, що у Надвірнянському районі, запрацював новий центр первинної медичної допомоги.
Поки туман у горах пливе, а дзвін трембіти в серці живе, наші сини на передовій стоять за мир, за дім, за спокій твій.
Прийміть цей хліб як оберіг, як символ завтра в світлий рік, з Карпат до серця, з України вам, з добром, з любов'ю, з миром.
Тепер мешканці громади на місці можуть отримати консультацію терапевта, педіатра та сімейного лікаря. У закладі працюватимуть троє лікарів та шестеро медичних сестер.
Все обладнання в нас є. В нас була спонсорська допомога. Нам дуже класний гематологічний аналізатор дали, самий новіший, плюс аналізатор сечі суперовий, ЕКГ-апарат ми самі придбали і на майбутньому, в найближчому майбутньому буде придбаний УЗД-апарат. Тренажери, вони теж йдуть як спонсорська допомога. Тут плануємо зробити одну-дві кімнати реабілітації.
Під час відкриття директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Олександра Бойчук наголосила, доступність медичних послуг – один з ключових пріоритетів області. Особливо це важливо для гірських територій.
Це дуже знакова і потрібна подія, адже все починається з первинної ланки, і тут, в цій будівлі, направду, кожен лікар знайде свого пацієнта, а пацієнт свого лікаря. На сьогодні на галузь, на первинну медичну допомогу є дуже великі сподівання, адже це той першочерговий заклад і медичний персонал, до якого звертається в першу чергу наш пацієнт.
Для пацієнтів облаштовано палату денного стаціонару, а найближчим часом тут планують відкрити кабінет функціональної діагностики.
Історія відкриття цього центру пов'язана з тим, що Світлана Василівна Онищук, голова обласної військової адміністрації, після відвідування цієї амбулаторії сказала, що на протязі якогось часу треба зробити все, щоб амбулаторія запрацювала. Спільними зусиллями голови громади і начальника департаменту за півроку фактично ми зробили все для того, щоб сьогодні відкрити амбулаторію. Відзначаю те, що черговий раз Поляницька громада показала нам, як працює децентралізація. Спільними зусиллями разом з меценатами, бізнесом, завдячуючи працівникам громади, було підготовлено і відкрито сьогодні амбулаторію. Я хочу сказати, що амбулаторія буде працювати для всіх, незалежно від того, чи це жителі, чи це туристи. Потреба така є.
Обладнання для центру придбали за підтримки спонсорів та коштом Поляницької сільської ради. У громаді переконані, відкриття закладу не лише покращить якість медичних послуг, а й дасть людям відчуття впевненості та безпеки.
Думаю, що з цілою громадою і з депутатами ми постараємося зробити, так само відновити і амбулаторію в Бистриці, і амбулаторію в Поляницях. Хочу подякувати зараз всім, які долучилися до цього первинного медичного центру. Це підприємці, це Едуард Брусович Годзаєв, це пан Редько, це Микола Нуцу, Кого не згадав, Господь Бог знає про тих усіх. Дякую всім за допомогу, за підтримку.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Долучатися до донорського руху. З таким закликом на брифінгу в Івано-Франківській ОДА до мешканців Прикарпаття звернулася директорка Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Олександра Бойчук. Посадовиця зазначила, що донорство крові в Україні – це підтримка військових і цивільних, прояв відповідальності та людяності. Стати донором може людина віком від 18 років, вагою понад 50 кілограмів та без хронічних хвороб.
Одна донація може врятувати до 3 життів. Донорство крові в Україні – це підтримка цивільних та військових, це прояв відповідальності та людяності. Стати донором може особа віком від 18 років, вагою понад 50 кг, без хронічних захворювань, таких як ВІЛ, гепатити та серцево-судинні захворювання. Донація корисна для здоров'я і дозволена до 6 разів на рік в кількості 450 мл. Обласний центр служби крові – це єдиний комунальний заклад Івано-Франківської області, який здійснює заготівлю, переробку, тестування, зберігання та реалізацію донорської крові та її компонентів з дотриманням стандартів безпеки. Заготівля крові в області в 2025 році зросла порівняно попередній рік на 20%. Закликаємо всіх, хто має можливість долучатися до донорського руху, поширювати інформацію та власним досвідом підтримувати культуру добровільного донорства. Донорство – це про життя, це про силу єдності і нашу відповідальність. Регулярні донації забезпечують стабільні запаси крові для лікарень, фронту та екстреної медичної допомоги. Графік виїзду мобільних бригад Центру служби крові буде розміщено на сторінці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, зокрема Департаменту охорони здоров'я. Кожен бажаючий може долучитися та стати донором.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.